Наш науковий співробітник, пан Юрій, запропонував цього року встановити готель для диких бджіл. Справа в тому, що є медоносна бджола, ну, яку всі знають, які люди вирощують у вуликах, вони колоніальні, у них є матка, і у великих таких скупченнях вони живуть, будують соти з воску, ну це все знають. Але є ще багато одиночних бджіл. І от е, серед них є, наприклад, осмії. Вони е, вилітають навесні, коли медоносні бджоли ще не дуже літають, і вони, наприклад, дуже важливі для запилення фруктових дерев. Яблуні, оці всі груші, вишні, те, що це квітне е, навесні. Відповідно, для них теж потрібні якісь прихистки. Зазвичай вони в природі знаходять собі або якісь нірки, або отвори в деревині, е, якісь порожні стебла рослин. Але зараз тут у центрі міста так все трансформовано, перероблено під людину, що знайти їм місце собі дуже важко. І тому ми вирішили їм трошки допомогти і встановити отакий так званий готель для комах. Там, де ці одиночні бджоли можуть собі сформувати гнізда, де вони будуть виводити потомство.
Тобто всередині цього будиночку а, кожна бджола може собі зробити гніздо і необхідні для себе умови.
Так, тобто кожній бджолі тут фактично треба одна, там, чи може там декілька е, трубочок невеличких з діаметром там десь п'ять-десять міліметрів, найбільше їм підходить. І от вона туди закладає е, по черзі декілька яєць, носить туди щось на зразок меду, ну не зовсім мед, але щось за складом схоже, з нектару, з пилку квітів вона це робить, робить там перегородочки між цими камерами. І все. Живе ця доросла бджола дуже недовгий період часу, десь, ну, десь може два місяці. І от за цей час, поки вона живе, ця доросла бджола, вона має зробити собі одно чи декілька гнізд. Ми їм допомагаємо, поки що цей готель стоїть порожній, бджіл тут поки що немає, але вже наступної весни ми принесемо туди е, такі стеблини з бджолами, які мають виходити. Вони вийдуть, побачать, що якраз таки тут багато місця є для нових гнізд, і будуть робити тут нові гнізда, літати, запилювати рослини.
І вони будуть ділити свою територію з пеліканами, правильно?
Та, тут у нас ставок, де живуть пелікани, баклани. І, до речі, цього року тут поселилися нові мешканці. Цього року тут виводили пташенят дикі водяні курочки, які прилетіли, знайшли собі місце якраз таки в очереті і вивели пташенят.
А чи планується ще якісь оновлення а, в нашому зоопарку?
Ну, звичайно, в зоопарку плануються різні оновлення, але якщо говорити про, ну, такий напрямок нашої роботи, то ми ще плануємо розвісити по зоопарку гніздівлі для птахів, там, де зможуть розмножуватися птахи. Ми плануємо встановити будиночок для кажанів, переданий нашим центром реабілітації рукокрилих, а також зробити на території зоопарка таку невеличку ділянку з натуральним травостоєм, де якраз таки зможуть рости дикі квіти і різні комахи, там, метелики, бджоли і так далі, літати і їх запилювати.